Можете звернутися до нашого керівництва, якщо вам буде потрібно.
Ну, звертайте, давайте. Ваше посвідчення, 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 ваше посвідчення.
Ви нам, нам ніхто не дає такі документи. Будь ласка.
Варцаба Віталій Васильович, інспектор С П. Так, дійсний чотириста двадцять шість. Нагрудний значок повністю. Візьміть. нуль один, нуль сім, тридцять один, шість чи там вісім?
Ну ви ж дивитеся, ж подивилися.
шість. Ну, добре.
Добре. Ви подивилися?
Які ще питання? Да?
Придивіть, будь ласка, ваше.
Ні.
Ви не відмовляєтеся?
Я не відмовляюсь. Пред'явіть, що це блокпост. Якщо я порушив відеофіксацію, якщо порушив, склали постанову, я поїхав.
Ні, послухайте. Зараз є стаття тридцять друга Закону України про Нацполіцію.
<clears throat> Дай телефон.
Читайте. Де внесені зміни в цю статтю.
Зміни не вносять зміни до Конституції і до прав.
Шановний, де внесені зміни.
Е, ще раз, яка стаття?
тридцять друга.
Це про поліцію?
Да, перевірка документів усіх. З нами працюють ще працівники Т Ц К.
Поліцію. Хто такі Т Ц К? Ваші наказ коменданта, якщо ви хочете щось тут.
Є наказ коменданта, давайте.
Де ваша бодікамера?
Бодікамера в мене.
Нам зараз не потрібно.
Вам зараз як це не потрібно? Ви повинні давати, і у вас повинна бути бодікамера.
З чого ти це взяв?
Не з чого ти, а з чого ви. А по-друге, вас, вам треба, щоб у вас була бодікамера була.
А що нам ще треба?
Як це? А ви, ви як виписуєте? Ви виписуєте повістки як?
Ручкою.
Згідно.
Ручку, а якою ручкою? Вона має бути напечатана.
Що це ви так вирішили?
Якому... Ні, ну...
<laughs> А ви що, не в курсі?
Згідно чого це ви так вирішили?
Повістка напечатана.
Ну, повістка напечатана, моє ім'я там має бути напечатане, якщо ви хочете щось видати.
Тут просто вписується, щоб тобі на місці напечатали.
Наказ, наказ коменданта має бути виданий...
Ні, наказ коменданта є отдельно.
Е, то, що ви можете видавати повістки.
Напечатаний все надо.
А на ще моє ім'я має видати, що ви іменно мені.
Ну да.
Ви що, таке, просто можете зупинити кожного і видавати повістки?
Зупинити, да, перевірити. Ну я не просто видаю повістки. Я, к примеру, перевіряю, коли останній раз була та особа в військкоматі. Якщо більше, ніж півроку,
У нас ще є шістдесят днів для оновлення даних. Що ви хочете виписати? Що ви хочете? Після чотирнадцятого липня будете зупиняти, виписувати.
повістку на оновлення даних.
Я оновлю дані, може в мене вже оновлені дані. У мене є шістдесят днів.
То треба перевірити, чи оновлені, чи не оновлені.
А що, перевіряти будете чотирнадцятого липня? Після чотирнадцятого липня. Що ви хочете зараз перевірити? У вас немає бодікамери раз.
Зате нам
Що ви просто підходите і такого фонаря зупиняєте?
Це ви від фонаря собі так думаєте.
Ні, я не думаю. Хлопці, ви станете, ви станете зірками тіктоку і інтернету, це точно.
Ну як ви кажете, так ми вам кажемо.
Тому що на Барському таке робиться.
Та, будь ласка. Та, та, послухайте. Ще раз вам пропоную пред'явити документи, шановні.
Для чого? Я не буду пред'являти документи, на законних підставах яких. Документ, що, давайте документ, що це є блокпост.
Перевірити, хто ви такі, особу вашу.
Бо ви блок, бо це, бо це блокпост, правильно?
Да. Тут тридцять друга стаття Закону України про Нацполіцію я вам.
Давайте документ, що це брок... Давайте документ, що це блокпост.
Для перевірки документів і звірки облікових
Добре.
Документ, що це бро- бро- блокпост. Давайте документ, що це блокпост, тоді я дам документи для перевірки.
Зараз почекайте. Раз ви нікуди не поспішаєте, які питання?
Ви, ви просто затримуєте мій час і ваш час.
Що, що ви кажете?
Ви затримуєте мій час і ваш час.
Ну, ви затримуєте свій час.
Поліцейський має право... Да, да, да. Ой, так, е, хорошо. Дивіться, що ви мені... тридцять друга стаття, якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку. У вас є орієнтир?
Ви подивіться, ви подивіться, ви подивіться змінами, де звірка обліково-реєстраційних документів військових, шановний пане водій.
У мене є орієнтир? Або безвісно зниклої особи, або... Хорошо, добре. Зміни внесено, зміни закону, та-та-та, якщо існує, що особа вчинила або має намір чинити правопорушення.
Ще раз кажу, для звірки обліково-реєстраційних даних військових, шановний пане водій, якщо вам цікаво.
Якщо перебуває на території чи об'єкт... Так, я читаю далі. Е, так. Е, якщо в особи є зброя, боєприпас, так, якщо особа перебуває в місці е, вчинення правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди, не підходить. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу дають підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення. Опять, немає ніякого правопорушення. Є.
Ви, видно, читаєте без змін.
Е, у період... Ні, це що внесено до змін. Я вам читаю, що внесено до змін. Ви насамперед поліцейський. Ви поліцейський, ви не можете від фонаря зупиняти.
Тож я закон України про нацполіцію, я ж не користуюся якимось іншим законом.
<laughs> То правильно, я читаю вам цей закон, тридцять другий закон. Я ж вам його щит... я його вам читаю.
Який тридцять другий закон?
О, ну зараз.
Стаття. Ну, стаття тридцять друга.
Стаття. Стаття тридцять друга, да. Я її, я її ось я її читаю.
Ну, ми не знаємо.
Ну, то почитайте, що для звірки...
Ну я ж, я ж вам, я ж вам її читаю.
Ви ж почитали, так? Ну, то ж читайте, де звірка обліково-реєстраційних документів військових.
Ну. Хорошо, чекайте.
Да. Там доповнили цю статтю.
Так ви... Хорошо, статтю доповнено частиною другою згідно із законом. Ні, то я зараз буду дзвонити адвокату, будете з ним говорити.
Дзвоніть, дзвоніть адвокату.
Хорошо, так. Про внесення змін до закону адвокатів України щодо окремих питань проходження військової служби.
Дзвоніть адвокату.
Та, та. Так, е, так. Слушно. Ну добре, то ви можете це робити тоді, коли є правопорушення.
Ні.
Як це ні?
Ні.
Ну що ні?
Я знаходжуся на блокпосту, шановні.
Давайте документ, що це блокпост. І що завірено печаткою.
Тут є певні обмеження вправ.
Так дайте блок. Дайте мені. Ви, ви прикалуєтеся з мене, чи що?
Ми не прикалуємося.
Ви прикалуєтеся кон- конкретно.
Ні. Прикалуєтесь ви тут, напевно.
Ні. Прикалуєтесь ви, тому що. Е, дайте документ, що це блокпост, я покажу, я покажу документи, так як має бути. Дайте документи, що це блокпост. Де знак стоп-контроль?
Тож, що там по цих е, бумагах?
Ну, дайте, де, а де стоп-контроль? Чого стоп-контроля нема?
Чого немає стоп-контролю?
Бо не встановлений стоп-контроль.
Я собі міг би спокійно показати документи і їхати далі.
А чого не встановлений стоп-контроль? Ні, не пока. Я покажу, коли це буде по закону. Бо ви потому що от балди на Хмельницькому шосе. Кажеш, покажіть документи, ми е, стоять і не знають, що робити, бо їх там немає, бо вони незаконно встановлені. Законно встановлені тільки на Немирівському шосе. Чого там в них є документи? Чого на Немирівському шосе є документи, а у вас немає?
М, Тобто правоохоронці заступають на добовий наряд, і вони без документів, без нічого, ти так думаєш?
Пере... От, от, от таке робиться, йо-моє, а? Що в них є, а у вас нема? Що на Хмельницькому нема? Що, ми перший раз чи що? Я вам кажу, що ви забираєте мій час і ваший.
А хто може перевіряти документи на блокпосту?
Хто може перевірити? У мене буде правопорушення, щолкнули і перевірили. Я мушу показати, якщо я порушив, дійсно. Віто, відеофіксація.
Чуєте, скажіть мені, будь ласка, пошкодження транспортного засобу — це є причина для зупинки?
Пошкодження де саме?
Передній бампер он зліва.
Передній бампер зліва.
Щось колись було Д Т П чи що, я не можу встановити.
По базі пробийте по номерам.
Я не можу встановити. Не є причина для зупинки згідно тридцять п'ять.
Ні, він поцарапаний. Коли воно є...
Ну, пошкодження — це лакофарбове покриття. Є причина для зупинки, скажіть, будь ласка.
Лакофарба. Немає причини, якщо у вас немає орієнтира, що є, було сталося Д Т П.
Ні, там чітко написано.
Є, є орієнтир?
Відкривайте тридцять п'яту статтю, чітко написано. Пошкодження транспортного засобу.
Пошкодження транспортного засобу — це коли воно вдаряне. Коли воно вдаряне. Коли воно вдаряне.
Там не написано, коли воно вдарило.
Е, ще раз яка?
тридцять п'ята стаття. Зупинка транспортного засобу.
Дивись, то ви вже виходите, то ви вже виходить, що, шукаєте, а ваше посвідчення, до речі, ваше посвідчення.
Ні, я, я не шукаю, я просто ну, я не, я не шукаю, я просто вас запитую.
Ви вже шукаєте, шукаєте.
Ви самі себе затримуєте. Тримайте, будь ласка.
Е, Подольський Олександр, Подольський, правильно?
Да.
Олександр Сергійович, інспектор С Р П Вінницького РУ та Д П нуль три.
В П номер три.
Це нуль десять, типу це номер, номер значок, да? нуль десять шістдесят п'ятдесят вісім. Все, супер.
Що сходить?
Да, все сходиться, супер. Е, це, ну, це, це про поліцію я взяв Конституцію України.
Да, тридцять п'яту статтю.
Про поліцію. Так. Транспортного засобу з описом підстави зупинки. Закон, закон про водія. Поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинки. Будь ласка, конкретна причина зупинки. Ви мене конкретно зупинили. Чи хто там? Де? А де він пішов?
Я, він зараз підійде, він пішов дивитися документи на
А чого він підійшов? А чого в нього сразу немає цих документів? Він пішов, має бути конкретна причина зупинки, що ми бачимо, вдарений, ставайте, вас вдарено. Підійшли, чого? Перевірка документів.
Ну зараз він підійде до вас.
Це давайте що ще будемо шукати в машині.
Бо ви, шу- ви, шука, ви реально, знаєте, матньою страдаєте. Дайте по, чітко по закону, по закону.
Чим страдаємо? З чим страдаємо?
Ерундою страдаєте, ви реально ерундою страдаєте. По закону, чітко, у вас ніякі буде претензій. Мене були зупинили на блокпосту, реально порушив. Чек, питань нема, все показав, все, вільний. Тут просто.
Ну, постанову на вас не виписували.
Що що?
Не виписували.
Ні, попередили просто. У мене одна фара трошки світліла більше, а трошки менше. Він каже, поїдьте.
Ну вони ж дві світили.
А?
Вони ж дві світили. Працювали дві.
Е, воно спочатку не видно.
Це ж...
Тобто в мене був такий косяк, що одна тускліша, одна цейка. Ні, вас робить, але типа поїдьте поміняйте. І але я кажу, страховку покажіть, я показав страховку і показав документ.
Ви скажіть, ви, ви як начитані, скажіть, будь ласка, то що одна світила, друга тускліше, друга ярче, то це що, є порушення?
Е, да, на них є підстава, тому що він. Потому, в них є підстава мене зупинити, бо їм не зрозуміло.
По якій статті? От скажіть, ну давайте, ну, як, як ви знаєте, от, от скажіть.
По якій? <laughs> По якій статті? Я не, я точно не, не спомню, я ж не юрист.
Так. О, бачите? Ну, то я вам просто говорю.
Може, поки вчусь. <laughs>
Ну там була, можливо, друга ситуація. А насамперед ви затримуєте свій час і наш.
Ну, ми чекаємо документи, що це блокпост, покажу, що це дійсно завірено блокпост, буде мокра печатка, я показую документи. Нема блокпоста, не затримуйте мене і свій час. Бо я вже спалив, я вже спалив пів відра газу.
Чи ви боїтеся, чи, чи то заглушіть, щоб не не Чи ви боїтеся працівників Т Ц К?
То я вже, я вже поняв. А чого я маю боятися?
Ви, ви дві тисячі четвертого року ви не підлягаєте.
Думаєте, думаєте, я боюся? Ну, тим більше. То що ж цей?
Ну то просто кажу, ви затримуєте, ви, ви тримаєте цей час у нас.
Тримайте свій час. Ну, ми почекаємо.
Якого року? Понятно.
Ну, я... <laughs> ми почекаємо.
Ну що, що ми зробимо, да, що?
Ну, ні, ну, то прям то, я, мені суть просто того, що було все чітко, а там підлягаю, не підлягаю. Може, я сам хочу йти. Хто його знає?
Це ваше право.
О, тим більше.
Ну ти як навчаєшся, то в тебе студентський є, да?
Може є, може немає, я звідки знаю.
Ну як звідки знаєш? Ти знаєш, е, що згідно нового закону,
Я не хочу, і в мене немає бажання з вами спілкуватись. Чого ви взагалі до мене підійшли?
в мене є за то бажання.
Хто ви?
То, що я займаюся перевіркою, я уповноважена особа, що?
Хто ви? Хто ви? Ну дайте документ. Хто ви? Давайте документ.
Я уповноважений займатися оповіщенням.
Панове. Ну сповістіть мене.
Оповіщенням — це вручати повістки.
Вручите, по закону вручите, так можете вручати кому хочете на забори. Наклеїти його.
Вот. Витяг з наказу коменданта.
А ви хто?
Старший лейтенант Осінський, вот.
Документ.
Документ. Зараз.
Ну, відкрийте ззаді вікно, бо дитині жарко.
Там і ручку відкриють.
Що у вас посвідчення?
Посвідчення, та-та-та, сінська який має право проводити. Добре.
Дочитав, да? Якщо я займаюся перевіркою військово-облікових документів, у тебе є якісь військово-облікові документи сьогодні?
Може якісь є, може нема. Я, я говорю з поліцейським взагалі. Чого ви до мене підійшли?
Угу, все хорошо. То я ж кажу, щоб перевірити військово-облікові документи.
Перевірити військово-обліковий запис. Мене, я мене зупинив поліцейський, хочу поспілкуватися з поліцейським. З вами спілкуватися не хочу.
Ну я щось не бачу, що ти спілкуєшся.
Ну я теж не бачу, десь, де ти, де? Де він? Скільки має чекати? Чекаємо документи, та й все.
А, то ти дочекаєшся документа, а потім мені покажеш військово-обліковий якийсь документ, да?
Ну якщо документи будуть, що це блокпост, то ми побачимо. І якщо було правопорушення.
Я без пере... я без правопорушення не можу перевіряти військово-облікові документи.
Добре. Хорошо. Добре.
Я тут ознайомлений, що з вісімнадцятого травня від вісімнадцяти до шістдесяти років всі чоловіки мають носити з собою якісь військово-облікові документи.
З вісімнадцятого травня в мене є шістдесят, в мене є шістдесят, да. шістдесят днів для оновлення даних. Після чотирнадцяти.
Я тобі зараз не за оновлення даних говорю, я кажу за військово-облікові документи.
У мене є військовий. А військовий обліковий документ, після якого, після, е, після якого, після скількох років дається військово-обліковий документ?
А якщо ти студент, ну, для початку після шістнадцяти років дається е, приписне.
Військово-обліковий документ. Після яких?
Після вісімнадцяти років.
Після двадцяти п'яти дається е, тимчасове посвідчення.
Це якщо не служив до двадцяти п'яти.
Ну, а я, я не служив після двадцяти п'яти.
Якщо ти студент, в тебе, виходить, є відстрочка про те, що ти перебуваєшся на навчанні, про це повідомляє військкомат, твій навчальний заклад.
То а як мене може, може бути? То перейде до мене військкомат через начальний заклад.
То щоб я узнав, що ти студент, то ти просто покажи, вдруг ти це придумаєш, що ти студент.
Чого, чого хтось має тут взнавати щось?
Якщо ти мені показуєш студенческий, я тоді вже буду впевнений, що ти являєшся студентом.
Ми чекаємо поліцейського. Що?
Що ти являєшся студентом.
Що, де документи? Скільки чекати можна?
Документи в підрозділі. Якщо вам цікаво, можете під'їхати в підрозділ.
Ну то везіть, чи що? Ну вона, у нас час. У нас час. Ми чекаємо. Ви, ви по приколу тут.
Ми не по приколу, чому не по приколу.
Ну.
Так спілкуєтеся з нами.
Ну, бо, ну а чого ми чекаємо? Що ми чекаємо? Ми, ми стоїмо? Ось, о, стоять.
Просто, просто стоять і щось чекають. Що ми чекаємо?
Ви документи пред'являєте ваші, які засвідчують вашу особу?
Які, що я маю... Ще раз. Що я маю пред'явити документи? Чого?
Для звірки облікових реєстраційних даних військових.
Для звірки, добре. Підстави. Які?
тридцять друга стаття Закону України про Нацполіцію. Що ще?
тридцять друга стаття, конкретніше. Конкретніше. тридцять друга.
Тож сказав, для звірки.
А там є шість чи вісім пунктів.
Тож для звірки обліково-реєстраційних військових даних.
Бо це блокпост?
Ваш. Да.
Документи, що це блокпост.
Ну, можете надати запит, будь ласка, до нашого підрозділу.
Та у вас вони мають бути.
Нема, при ме- при мені немає таких документів.
То чого ви зупиняєте, як у вас немає тут документів?
Ще раз вам кажу, згідно тридцять другої статті.
<laughs> Хорошо, то згідно має бути документ, що це блокпост.
Тобто ви відмовляєтесь пред'явити?
Я не відмовляюся по закону, а ви відмовляєтесь дати мені документ, що це блокпост?
Я також не відмовляюсь. Будь ласка, ви можете е, під'їхати до нашого підрозділу, де нададуть вам документ, якщо вам цікаво.
Все, які питання? Чого я маю кудись їздити? Воно все має бути на місці. Воно все має бути на місці.
При собі в мене немає такого, таких документів.
То чого ви зупиняєте?
Згідно тридцять другої закону України про Нацполіцію.
Ви можете, можете зупинити, коли світло не горить, там ще щось. Що ви тут ловите?
Ну, будемо чекати документи тоді, що?
Ну, будемо чекати документи.
Будемо, да, хорошо.
У мене ще є ось о... Скільки? Пару. Зараз подивимось, скільки там зупинили.
Будемо чекати документи.
Ну, то давай документи привезе і покаже. Вони в кабінеті.
Ну, я не знаю, набери.
Ні, нащо?
Так, тоді я зараз з тобою поспілкуюсь.
Не бажаю.
Мене це не цікавить, що ти бажаєш.
Я... <laughs> Добре.
Я займаюся перевіркою військово-облікових документів.
Ти займайся, мене зупинив поліцейський.
Це хорошо.
Чого взагалі хтось до мене підходить? Я чекаю поліцейського, хочу поспілкуватися, де він там, що він шукає? Чо...
Дуже...
Та чого він пішов?
Та я ж перед вами стою.
Та ви зупинили? То що ми чекаємо?
Да, да.
Ви, сері...
Тож я ж вам сказав, що ви пред'явили документи, да.
ви серйозно? Які документи? Що я маю пред'являти?
То ви зобов'язані пред'явити.
Де я зобов'язаний?
Згідно тридцять другої статті Закону України про Нацполіцію.
Так в мене нема вас підстав, щоб мене зупинити.
Ну як це не Я ж вам вже пояснив.
Ну нема. Ти що ви? Та ви хоч поясніть десять разів.
А ви так само відмовляєтесь.
Підстава.
Я бачу, що ви відмовляєтесь.
Я не відмовляюся.
То які питання пред'явити, якщо ви не відмовляєтесь?
А, чекай, можеш відключити зараз? У вас, у вас документи на блокпост не у вас?
Не у нас.
А як це так?
Отак.
Ну як це так?
Ну так.
<laughs> Дай мені Google. Ти хочеш мені помогти?
Він
Він не показує? Взагалі ніяк.
Це, виходить, є ще ця річ, що затримується від трьох годин до трьох днів для встановлення особи.
Не більше як три години, не більше як три години. До яких трьох днів?
Від трьох годин до трьох днів, до встановлення.
До яких трьох днів? До яких трьох днів? Не більше трьох годин.
Ну ти перечитай, ознайомся.
Я...
Що?
Читай, не більше трьох годин.
Так.
Читай.
Зараз більше трьох годин це я так. Ну це якщо. А, все, все, чекай, далі прочитаю. Так, не більше трьох, але, наприклад, необхідні випадки доставити фіксувати на строк затримання може становити до трьох діб. Ага, я поняв.
Дитині страшно. Дитині страшно, ну він.
От, в необхідних випадках можна затримувати до трьох діб.
Необхідний до
Дитині скільки років?
дванадцяти.
Що? Що?
дванадцять років.
Це куди це везете?
Везем на Келецьк людей. Ви затримуєте свій час, я не знаю.
Я бачу, напевно, що ви його затримуєте. Я бачу, що дитині він дуже махають, що погано.
Ну, погано.
Ну вона боїться чужих людей.
Шановний, трошки, я кажу, ведіть себе адекватно. Ви би показали ці документи, послухайте, ви, ви показали ці документи, давно поїхали, так?
Та я ко- кожного разу просто. Та просто кожного разу, розумієте? Ну, звісно, поїхав би, ну кож, кожного разу.
Да, ну,
Що в хлопців тих є документи, у вас немає.
Тобі не подобається, що правоохоронці зупиняють автомобільні засоби на цьому, на блокпості?
Да, мені не подобається. По приколу. Да, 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 мені не подобається. Ні, мені по закону, мені я ж питань немає, я ж законна людина.
да, Валерій.
То ти, виходить, законопослушний громадянин.
Так, будемо е, це, будемо
Да.
Ну дивись, якщо ти законно...
відпускати, бо я бачу дитинку. У вас як звати?
Владислав.
Владислав, е, дивіться. Е, їжджайте, я бачу, там дитині щось погано, чи що, щось махають.
Не знаю, може бути.
Дитина маленька. Наступний раз будемо спілкуватися, мабуть, довше з вами.
Ну, наступний раз, тільки як я буду пустий.
Все, їжджайте, щасливо. Що, що?
Як я буду пустий.
Ну, напевно, що так. Бо я бачу, що дитині погано.
І візьміть, привезіть документи, бо на Немирівському є.
Обов'язково, обов'язково.
Що, Владик, цей блокпост об'їжджає десять сторонами.
Окуні, тупо.
Я тебе прошу. Маргарита, ти просто.
Ні, це, це, не, при...
Ти лежить нормально.
це не причина дитини була.
Звісно, не.